До вашої уваги автоматичний намет. Його плюси, що він розкладається дуже швидко і ставиться буквально за пару секунд. Розмір він має 2 на 1,3 метри. Давайте поставимо і подивимося, як він виглядає в розкладеному стані. Так виглядає намет в розкладеному стані. Як ви бачили, цей намет дуже швидко розставився. В комплекті йдуть ще додатково ось такі колишки, за допомогою яких можна закріпити палатку, щоб вона нікуди не улетіла. Отже, подивимося, який тут є вхід. Розкриваємо. Тут є додаткова москітна сітка. Це ми її відкриваємо. Всередині палатці доволі просторно, так на пару місць, на пару людей буде місце. Зверху є гачок, можна підчепити ліхтарик, щоб вам було вночі чим, щоб все бачити. Потім з того боку у нас є вікно. Воно виглядає. Колір палатки трьохкольорний. Тут такий темно-зелений, тут світло-зелений і темно-синій. Тут на ліпучці у вас є додаткове вікно. Воно додатково йде на молнії. Тут дуже зручно, що можна вночі собі зробити протяг. Конструкція палатки є автоматична. Складається раз дуга, потім два дуга. І тут це все піднімається і складається.